Як готувати? Розсіл пікантний. Виварюємо спеції. У каструлю налити 800-900 мл води, додати всі спеції та цукор, довести до кипіння та кип'ятити 3-5 хвилин, щоб спеції віддали аромат. Охолодження зняти з вогню. Долити холодної води до загального об'єму 1 літр. Дочекатися, поки рідина охолоне до кімнатної температури 20-25 градусів Цельсія. Сіль не додаємо у гарячу воду, щоб зберегти нітрит. Додаємо сіль. У вже холодний ароматний відвар всипати 100 грамів нітритної солі, 100 грамів повареної солі. Ретельно перемішати до повного розчинення. Дозування ін'єкції: шприцюємо м'ясо. 100 мл розсолу на 1 кг м'яса. Це дає рівно 20 грамів солі на 1 кг м'яса, бо у літрі розсолу 200 грамів солей, і вводиться 10% об'єму. Витримка. Після шприцювання можна залити залишком розсолу. Маринувати в холодильнику 24-48 годин, залежно від розміру шматка.